Любов до медицини в мене була така з маличку, адже я зростала в сім'ї, де мама була фельдшером в селі, і вона прям ходила на всі виклики, мене з собою туди брала, а я цікавилась і до діток, і до дорослих. І мені це подобалось. Після школи я мала багато вже завдань, я мала піти там бабусі одній поміряти тиск, іншій занести там ліки, які мама передала. Тому, в принципі, це було моє рідне. І ця професія мені справді до душі, я завжди мріяла допомагати людям. Ми з чоловіком одружилися в 2016 році, коли він демобілізувався з зони АТО. І десь ми спілкувалися з ним неодноразово на цю тему, що важко військовим ветеранам, які вже демобілізувалися, адаптуватися до цивільного життя від військового, і немає якогось чіткого там протоколу, чи там немає людей, які там готові допомогти, чи порадити, як цей шлях пройти полегше. І ми з ним про це розмовляли, але ми якось, слава Богу, цей процес пройшли, нам вдалося самостійно його пройти. Ми почали десь ближче до 21-го року активніше цю тему обговорювати, і разом він з однодумцями, ветеранами почали думати про те, що варто створити таке місце, починати з себе, щось змінювати і створити таке місце, де тобі справді зможуть допомогти і дати пораду, підтримати. І він питав мене поради як фахівця з фізичної реабілітації. Я казала, що обов'язково там має бути напрямок фізичного відновлення і, звичайно, психологічної підтримки, адже це дуже важливо. І в 21-му році ми вже почали прямо планувати цей проект. Хлопці почали шукати приміщення, де би втілювати цей центр, і вже такі якісь організаційні моменти почали втілювати. Проте 24 лютого чоловік став на захист нашої батьківщини, і цей процес трошки такий став на паузу через військові дії. Ми з ним спілкувалися по телефоні, я казала, давай будемо щось робити, ну, у нас всі активні, всі долучимося, і сім'я, і друзі. А він такий, все буде добре, все зробимо, займайтеся там зараз іншими справами, волонтерством. І вже після його загибелі ми почали активно втілювати проект його мрію в задум. Це приміщення знайшов мій чоловік, побачив в ньому величезну перспективу, потенціал. Це приміщення старої водонапірної станції. Це місце було в дуже закинутому стані, такому поганенькому, складному, але локація дуже красива. Воно знаходиться на окраїні міста Калуша, в такому спокійному районі, мікрорайоні Хотінь. Ми знаходимося на березі річки Лімниці. А тут немає оцього шуму міста, звуку машин, важкого повітря.
Немає поруч багато людей, скупчення людей, тому це місце якраз ідеально слугує тим, щоб відновитися і фізично, і психологічно. І коли чоловік показав це місце, ну, не було запитань, чому саме воно, адже воно прям, ну, ідеальне для такого простору. І воно є власністю міста Калуша, Калуської міської ради. Отримати його в оренду було насправді не так складно, адже всі зрозуміли, яку користь воно може принести для громади, для наших ветеранів, військових. Перші кроки зробив мій чоловік та його друзі. Справді вони знайшли це місце, вони вже накидали план, як це має виглядати, що вони хочуть тут бачити, які фахівці тут мають бути, які кабінети тут мають бути. І вже коли ми почали братися з командою вже в 22-му році до втілення, до продовження втілення даного проекту, було набагато легше, тому що ми вже розуміли, як воно має бути, як цього хотів Олег. У нас є три головні напрямки роботи – це фізична реабілітація, у нас є фахівець фізичної реабілітації, наша Марія. Також у нас психологічна підтримка для самих військових, ветеранів, також їхніх родин, у нас є психолог Тетяна. А також дуже активно розвиваємо напрямок соціалізації, в нас активно проводяться курси щотижневі, безкоштовні для наших ветеранів з вивчення англійської мови. У нас є наш викладач Надія, яка дуже класно комунікує з нашими відвідувачами. Ми надаємо послуги і для військових, і для ветеранів, також для їхніх сімей. Зазвичай це дружини або дітки. Для діток переважно проводимо різні майстер-класи та заходи. Якщо говорити про дружин, то переважно звертаються і за допомогою до наших реабілітологів, а також за підтримкою до психолога, або, можливо, навіть там були в нас вже такі кейси, коли працювали спільно з чоловіком, така групова сімейна психотерапія. Тобто до нас приїжджають на певну годину по запису, ми не маємо можливості зараз тут для проживання, тому все ж таки орієнтуємося на наших місцевих клієнтів, бо простіше з добранням. Так, але в планах в нас обов'язково є момент того, що можна буде приїжджати до нас на більший період часу, на такі певні заїзди. Напевно, найголовніший аспект, що ми бачимо, до чого ми хотіли, йшли, це те, що ми дуже мріяли створити таку певну ком'юніті. В нас в центрі, серед наших відвідувачів, які будуть спілкуватися і за межами нашого реабілітаційного центру, будуть дружити, будуть обмінюватися спільними якимись поглядами і робити щось разом. І зараз ми це маємо. Навіть хлопці, які вже закінчили процес реабілітації, вони там, повз проїжджаючи нашого центру, вони заїжджають до нас на каву, на чай, розповідають про свої якісь переживання або навпаки якісь там класні моменти в їхньому житті, ідеї, які вони хочуть щось там втілювати на майбутнє. І ну, це дуже круто. Це, напевно, те, заради чого ми це все робили. І це вже таке переросло в щось більш таке, ну, не знаю, дружнє, сімейне, коли вони приходять, ми обнімаємось, вони кажуть, як у тебе справи, питають завжди у мене, я питаю у них, і так кожного члена нашої команди. І це вже такі класні вибудовані дружні стосунки.
Спілкуватись кожного дня з людьми, які пережили дуже такі складні моменти в своєму житті, це для мене велика честь бути поруч з ними, допомагати їм повертати собі себе крок за кроком. Це, напевно, ну, це справді для мене велика, ну, не знаю, це велика справді честь для мене бути поруч в такі складні моменти. Звичайно, я за час роботи над цим проектом я відчуваю, що я стала там твердіша десь в своєму характері, а там, де потрібно десь боронити цей фронт, а навпаки стала така більш м'якша, там, де це треба поспівчувати. Я завжди любила людей дуже сильно і люблю їх зараз ще більше, особливо наших ветеранів, військових. Вони для мене неймовірні герої. Хочеться просто дякувати їм і робити все можливе для того, щоб їм ставало легше і краще. Ми не є державним закладом, ми є громадська організація, в нас немає чіткого там скерування від фахівців інших до нас, наших клієнтів. І це інколи складно, адже немає такого стабільного потоку людей до нас. Ми мусимо самі їх залучати, шукати інколи, запрошувати до нас на реабілітацію. І інколи справді ми можемо зробити більше, але працюємо через те, там, з меншою кількістю людей, через те, що справді просто не можемо всіх охопити, бо не всі про нас ще знають. Але ми працюємо над цим. Це один такий з викликів. Наступний – це, звичайно, фінансування. У нас немає стабільного фінансування, адже ми не фінансуємося з боку держави. Ми залучаємо кошти більше грантові, кошти спонсорські, кошти, організовуємо різні збори в нас на соціальних мережах та і збори серед друзів. Тому це питання фінансування таке завжди для нас відкрите і до кінця не є стабільним. Ну і, звичайно, кадри. На перспективу я все ж таки мрію і бачу потенціал тому, що ми зможемо охопити більшу частину людей і клієнтам більшій кількості клієнтів надавати послуги. І для цього нам потрібно буде більше кваліфікованих фахівців і особливо з фахівців з реабілітації та психологів, які мають досвід в роботі з травмами війни, з бойовій медицині. І дуже хочемо, щоб таких фахівців було більше, і вони були саме в нас в громаді. Багато із членів команди в нас є просто волонтерами. Вони не отримують зарплатню за свою роботу, вони просто допомагають. І це неймовірний вклад. Це люди, які, знаєте, ну вони не вигорають. Я не знаю, звідки в них береться тої енергії. Вони, маючи основні місця роботи, вони постійно живуть, співпереживають, долучаються, знаходять час, долучаються до всіх заходів. І, звичайно, ті люди, які долучаються як волонтери якимись матеріальними такими речами, додають обладнання, чи там оснащення певне, чи долучаються десь своєю просто силою, там, працею. От ми проводимо часто різні Заходи, такі як толоки. Всі люди з громади, багато наших друзів та просто пересічних громадян, вони долучаються, це наші також волонтери. Ми активно розвиваємо напрямок спорту, спортивної реабілітації. В нас в планах поставити наш спортивний майданчик. Поруч з ним ми хочемо розташувати такий майданчик з вуличними тренажерами для тренування, також невеличкий дитячий майданчик поруч для того, щоб зробити доступними такі реабілітаційні заїзди на більш довготривалий час. Ми хочемо поставити модульні будиночки, де би наші клієнти змогли проживати. Вони будуть доступними, безбар'єрними, інклюзивними обов'язково. Також у нас є такі напрямки, які ми хочемо дуже сильно задіяти. Це напрямки соціалізації, працетерапії, це встановлення теплиць, розумних грядок, а також посадити, виростити якраз спільно з нашими ветеранами сад, який ми зможемо вирощувати різні овочі та фрукти. Ну і, звичайно, ставочок. Ставочок для рибальства. Взагалі хочемо, щоб це був такий єдиний організм, не тільки реабілітаційний центр, простір, де буде фізичний терапевт, де буде психолог, де будуть навчати, десь скеровувати, десь допомагати, а це буде таке місце, де ти зможеш приїхати, залишитися на певний період часу, отримати кваліфіковану допомогу певних фахівців з тих напрямків, які будуть необхідні, де ти зможеш піти, попрацювати, якщо ти будеш мати для цього на це бажання, де ти зможеш подивитися, як всередині працює така комерційна складова, якась самоокупність і, можливо, в подальшому втілити там і відкрити власну справу, де ти зможеш порибалити з друзями і відпочити просто з сім'єю, де ти зможеш професійно розвиватися в напрямку спорту. І найголовніше, куди ти захочеш повертатися завжди. Ну, тобто, навіть якщо тобі не треба буде цих всіх напрямків для тебе особисто, ти просто захочеш приїхати сюди і поділитися вже з друзями тим, що в тебе відбувається в твоєму житті, і це буде найцінніше.